Львівська обласна державна телерадіокомпанія у п'ятницю, п'ятого жовтня, презентуватиме прес-центр. Про новий медіамайданчик далі у сюжеті.
Конференції, круглі столи, брифінги. У прес-центрі Львівської обласної державної телерадіокомпанії можна проводити медіазаходи будь-якого формату. Вже завтра тут відбудеться перша прес-конференція.
Є велика довіра до Львівського радіо, до Львівського телебачення, до Львівської обласної державної телерадіокомпанії. Це дасть змогу журналістам, напевно, ближче познайомитися і зрозуміти саму телерадіокомпанію також.
Прес-центр розташований у самому центрі Львова, в приміщенні обласного радіо. Цей конференц-зал вже до завтра обладнають найсучаснішою технікою для обробки та оперативної передачі інформації.
Наша фішка – це цікаві особистості, лідери народної довіри, лідери моральні для багатьох верств населення. Їх є безліч у Львові, їх також будемо запрошувати гостей з Києва. З багатьма з них ведуться зараз перемовини.
Організатори прес-центру сподіваються, що він стане незалежним медіамайданчиком для спілкування журналістів з цікавими та визначними особистостями. І все почуте донесуть до вас. Юлія Танасієнко, Павло Замрій. Новини.